Поліцейські Житомира повернули вкрадений електросамокат маленькому власнику. Потерпілі хотіли продати його через одну з платформ для онлайн-оголошень, але натрапили на шахраїв.
Продавали через OLX. Продали шахраям, які вислали нам фальшиву квитанцію. Під'їхав кур'єр, забрав самокат, фальшива квитанція прийшла на телефон. Ну, це все було дуже швидко, з їхньої сторони продумано.
Після того, як жінка зрозуміла, що гроші за самокат сина їй так і не прийшли, почала телефонувати так званим покупцям і отримала чесну відповідь.
Нам відверто говорять про те, що ми вас обманули, ніяких грошей ви не отримаєте, ви попались на шахраїв. Так відверто. Телефони у них всі були включені, їх абсолютно нічого не бентежило, вони нічого не боялись.
Потерпіла одразу звернулася до поліції та надала необхідні матеріали для допомоги слідству. Каже, не вірила, що злочинців знайдуть, але правоохоронці викрили схему обману. Шахраями виявилась група раніше засуджених. Діяли вони прямо з в'язниці.
В результаті спільної роботи двох відомств, поліції та пенітенціарної служби, була реалізована дана інформація і проведений обшук в камері СІЗО. В результаті цього вилучені були безпосередньо телефони в кількості 11 штук, які злочинці використовували для вчинення шахрайств на території України та міста Житомира.
Окрім спільників на волі, злочинці долучали до справи пересічних людей, які не були обізнані у тому, кому допомагають, а саме кур'єрів чи служби таксі. Шахраї називались військовими, щоб викликати більшу довіру у громадян.
На даний час я хочу зазначити, що тема військових при вчиненні шахрайств, вона якби на підсвідомості громадянина України, да, ну, громадянин України якби довіряє військовим, тому це вже момент використовують злочинці для того, щоб вчинити шахрайство.
На злочинців відкрили кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України – шахрайство. Судовий процес триває. Правоохоронці закликають людей перевіряти інформацію та не довіряти підозрілим особам. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
Заявку на участь у проєкті «Школу вгору» подали всі школи Житомира. Однак успішно пройшли відбір лише 8 команд, в кожній по 4 людини.
Ліцей номер 4, ліцей номер 16, 17, 22, 20, 25, 33, 36 та Вересівський ліцей. Наразі дані команди пройшли успішно тренінг із психоемоційної підтримки учнів під час війни та пройшли навчання із цифрової компетентності.
Проєкт Міністерство освіти оголосило у лютому місяці. Розробляли його спільно з іноземними партнерами. Мета – розвиток цифрових компетентностей освітян і психосоціальної підтримки учнів.
З ними були проведені тренінги провідними спеціалістами українськими і міжнародними експертами. І наразі вони працюють уже в закладах освіти, тобто передають досвід, отриманий в процесі навчання, передають його саме педагогічним працівникам. Тобто проєкт спрямований саме на педагогічних працівників, а звісно, педагогічні працівники вже безпосередньо працюють із дітьми, із батьками.
Сьогодні у 25-му ліцеї учасники проєкту ділились отриманими знаннями та досвідом з педагогічним колективом. Серед учасників була і психологиня закладу.
Ми пройшли курс навчання, триденного навчання. Темою нашого триденного навчання була стрес, травма і кордони. Найбільше уваги ми, звичайно, приділяли стресу, стресостійкості, саморегуляцію стреса, методам саморегуляції стресу. Разом з нами проходили навчання студенти нашої Житомирської політехніки, і зараз вони працюють разом з практичними психологами і проводять заняття. Зараз ми проводимо заняття з усіма учасниками освітнього процесу.
Ірина Свірська ж навчалась цифровим компетентностям. Говорить, щаслива, що тепер може ділитися отриманими знаннями із колегами, так як впровадження нових підходів – крок вперед для освітнього процесу.
Ми, по-перше, дізналися, як правильно себе презентувати і в соціальних мережах, і не тільки, про інклюзивну освіту і які краще застосовувати інформаційні програми, сервіси, які можна використовувати не тільки для інклюзії в школі, а й для вчителів, для релаксації і відволікання від тієї ситуації, і розслаблення від тієї ситуації, в якій ми зараз знаходимося, для того, щоб, скажімо так, пройти перезагрузку, бути в ногу з часом і урізноманітнити свою професійну діяльність.
Тренінг проходить і вчителька англійської мови. Говорить, отримані знання допоможуть і в підготовці уроків.
Суспільство не стоїть на місці, все змінюється, і для того, щоб урізноманітнити та більше зацікавити дітей, ми самі маємо навчатися і Розуміти, що цікаве, що є нового, для того, щоб наші уроки і знання, які ми даємо дітям, були більш поглибленими, більш практичними і пов'язані з життям.
Окрім того, учасники проєкту кажуть, застосування цифрових компетентностей є корисним не лише для вчителів, а й для дітей, адже допомагає підтримувати зв'язок.
На сьогоднішній день дуже важливо вміти користуватись цифровими сучасними технологіями, тому що через війну багато дітей залишили свій дім, покинули свою країну, але вони не хочуть залишати своїх вчителів, свій клас, своїх друзів, і вони хочуть продовжувати навчатись саме з тими вчителями, з якими розпочинали. Це зберігає ті зв'язки, які були налагоджені з першого класу. Знову ж таки, таким чином, можливо, вони повернуться все ж таки, тому що вони не обірвали всі зв'язки.
Загалом учасники проєкту «Школу вгору» кажуть, він допомагає вчителям бути сучасними та натхненними, а відповідно змінює освіту в школах. Окрім того, програмою передбачається оснащення навчальних закладів технічними засобами для роботи.
З 24 квітня Приватбанк розпочав програму підтримки українців, яка діє у всіх містах, де працює система безготівкової оплати проїзду у транспорті через QR-код, у тому числі у Житомирі.
Ця акція Приватбанка для житомирян, які користуються громадським транспортом та оплачують квитки онлайн Приват24.
Отримати половину вартості проїзду кешбеком досить просто.
Реєструємося в акції на сайті Приватбанку та розраховуємося через QR-код Приват24 саме картою універсальної Приватбанку.
Така акція – гарна можливість заощадити кошти у непростий час.
Якщо є бажаючі взяти участь в акції, але не мають карти універсальної, ми з радістю допоможемо швидко, безкоштовно оформити дану карту у найближчому відділенні Приватбанку.
Оплатити проїзд по QR-коду дуже просто. Необхідно відкрити додаток «Приват24», відсканувати код, розміщений на наліпках у транспорті, та провести оплату. Якщо у вас операційна система Android, важливо натиснути кнопку «Закомпостувати». Банківська комісія за послугу відсутня. Пасажир оплачує лише вартість квитка, який потім зберігається у додатку «Приват24». Акція діє до 24 липня 2023 року. Максимальна сума відшкодування становить не більше ніж 250 гривень на місяць на одну людину.
Вже другий рік поспіль у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації традиційні для нас ЗНО, зовнішнє незалежне оцінювання, ми проводимо у форматі НМТ або національного мультипредметного тесту. У цьому році тестування розпочнеться 5 червня та триватиме 3 тижні до 23 червня. Додаткова сесія Розпочнеться 11 липня та завершиться 24 липня. Хочу також нагадати, що НМТ міститиме три блоки завдань, два з яких будуть обов'язковими блоками. Це українська мова та математика, а також третій блок на вибір дитини. Це може бути або історія України, або одна з іноземних мов. Також це може бути біологія, хімія чи фізика. Предмет тестування, з якого вступник бажатиме пройти на вибір, було обрано під час реєстрації дітей для участі в НМТ. Одразу після тестування учасник знатиме не тільки кількість набраних ним тестових балів, а й зорієнтується в тому, якими є його результати для вступу. Для отримання результату за шкалою від 100 до 200 балів з кожного блоку НМТ потрібно набрати не менше 10% від загальної кількості тестових балів. Якщо абітурієнт вступатиме на правничий напрям підготовки, більшу увагу матиме результат з історії України, ніж з біології. Якщо на медичний профіль, то навпаки, відповідно, біологія матиме більш важливу складову. Результати іспитів мають велике значення для майбутнього вибору закладу освіти та професійного шляху понад 10 тисяч випускників та випускниць Житомирщини. Цьогоріч з Вінницьким регіональним центром якості освіти ми створили розгалужену систему пунктів для тестування. Ця мережа буде складатися з 27 шкіл, які будуть такими пунктами для тестування на території 12 територіальних громад нашої області. Кожний заклад, який визначено для проходження тестування, має укриття, буде забезпечено чергування швидких, патрульної поліції, ДСНС. Усі служби максимально націлені на швидке реагування та збереження життя всіх учасників НМТ.